Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у нас дуже цікавий гість – польський диригент, музикант та композитор, який, до речі, зараз дуже активно розвиває польську музику в Україні та українську у Польщі. Вітайте, Роман Ревакович! Вітаю, Романе! Я дуже рада, що ви сьогодні з нами. Розкажіть, як ваш настрій?
<laughs> Дякую, прекрасно. <laughs> Дуже цікавий говорити з вами. Чекаю ваших запитань.
Дякую, давайте тоді розпочинати. Романе, ви не тільки диригент, але й композитор. Розкажіть, як ви почали займатися музикою? Чи було щось, що з самого початку вказувало на це покликання?
Ох, я нестандартно почав музикою займатися, оскільки мій перший контакт з інструментом, коли мені було років, може, тринадцять. Це був акордеон. Коли моя тета, яка приїхала з України, привезла інструмент, і я тоді почав на, на ньому грати. А ем, два роки пізніше в нас в хаті з'явився піаніно, мені вже було років п'ятнадцять. І я сів до піаніна, з нього вже не, від нього вже не відступав. Так що піаніно, фортепіано було для мене великою мрією, настільки великою, що я зумів поступити в середню музичну школу, хоча так пізно почав грати на фортепіані. Це було дуже-дуже давно. Ну, але оскільки, кажу, я пізно почав грати на, на тому фортепіані, не світилася мені піаністична дорога. Пізніше я студіював теорію музики, композицію, ну а пізніше почав диригувати хором, пізніше ще оркестрами. Так що сьогодні я у Франківську як диригент оркестру вже симфонічного.
Ви зараз активно працюєте над популяризацією української музики в Польщі та польської в Україні. На вашу думку, як це може допомагати нам об'єднати наші культури? І чи були якісь виклики на вашому шляху?
Ну, це дуже важливо, щоб сусіди знали про себе. А е, культура, е, культурна активність, музична, поетична, художня, живописна, це є це обличчя нації. Тобто, коли сусідня нація пізнає культуру свого сусіда, коли українці пізнають польську культуру, а поляки українську, тоді, ну, може бути зближення так потрібне сьогодні. Так що я місією свого життя зробив, так як ти сказала, будування таких польсько-українських музичних мостів. Вдається мені завдяки прихильників в Україні, різних філармоній, різних установ, які е, так ввічливо відгукуються е, на мої пропозиції е, представити укра... польську музику в Україні. Також і в Польщі маю можливість показувати українську музику для польської аудиторії.
Так чи були якісь виклики на вашому шляху?
Ну, головним викликом в будуванні культурних подій це є знайдення ресурсів. Так що коли е, ідеї дуже багато, але головне, як знайти джерела для їх, для їх реалізації, як фінанси знайти. Так що тут можуть бути всякі виклики. Ну, пригод при реалізації таких чи інших тих культурних подій було, було чимало. Ну, можу згадати фестиваль польської культури в Україні. Це був вже четвертий фестиваль польської культури в Україні, який відбувся у дві тисячі другому році. Я був попрошений, щоб якраз цей фестиваль сформулювати і довести його до реалізації. Раніше він мав менший масштаб. Я запропонував чотири міста. Це був Львів, Харків, Київ і Одеса. І протягом двох тижнів в тих чотирьох містах відбулося в сумі двадцять дев'ять різних подій – музичних, фільмових, художніх і театральних навіть. Так що викликом було то, що бувало, що одного дня в тих чотирьох містах щось відбувалося. Так що зібрати це докупи, скоординувати, це було непросто. Згадую, що це був, ну, такий непростий виклик.
А також я знаю, що ви є головою фундації Pro Musical Viva, що займається промоцією та підтримкою різноманітних музичних ініціатив. Розкажіть трішки детальніше про цей проект.
Ну так, фестиваль заснований дуже давно років тому, бо більше вже чверть століття тому назад. Він виник знову зі стихійних ситуацій. Я працював над платівкою Юрія Ланюка. Є такий композитор у Львові. Тоді я мав велике бажання е, зробити платівку з його музикою. Ми знайшли спонсора, я вже говорив про виклики, так, ті фінансові виклики, так що був хтось, хто був готовий дати гроші, але щоб гроші прийняти, потрібна установа. Е, ну і якраз був до, до цього потрібний фонд. Так що заснування цього фонду має ось такі, таке, таке джерело. Ми тоді не встигли з тим фондом З реєстрацією цього, цієї установи для цієї платівки інший фонд прийняв ці ресурси, ми платівку видали, але оскільки ми почали цей реєстраційний процес, так, то треба зробити формальності, подати в суд, суд довго розглядає, має свої там питання, а щось ви тут не, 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 не дописали, а там щось там. Так що це був досить не, не короткий процес, але він, він відбувся. Фонд заіснував у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ну, як вже заіснувала така установа, то вона вже була мотором для дій. І такою першою великою акцією було виконання кредо Кшиштофа Пендерецького у Львові у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ну і цей фонд є таким знаряддям для будування цього, тих польсько-українських музичних мостів. У рамках фондів, фонду ми знаходимо ресурси, ну, так для е, пропагування польської музики в Україні, як і української музики в Польщі.
А тепер давайте попробуємо зіграти нашу постійну рубрику «Бліц». Швидкі питання та швидкі відповіді. Готові?
Прошу дуже.
Музика чи диригування?
Немає різниці.
Класика чи модерн?
Питання, який модерн? Бо класика це, це Моцарт, Бетховен, але сьогодні класика і Дебюссі, так? А, а модерн, коли ви маєте на увазі рок, то ні. Але коли маєте на увазі сучасну музику, наприклад, Лютославський, так.
Польща чи Україна?
Польща і Україна.
Якби могли поїхати на концерт у будь-яке місто світу, куди б ви поїхали?
До Івано-Франківська.
Улюблена композиція.
Хм, їх безліч, то важко сказати.
Музика на записі чи наживо?
Виконувати чи, чи слухати? Значить, бути слухачем, чи ви, розумієте, ем, то дуже, дуже складне питання, на коротко важко сказати. Я волів живий звук, так би сказав на коротко.
Ранок чи вечір?
Хм, і ранок, і вечір.
Традиційна музика чи експериментальна?
В моєму віці хіба радше традиційна.
Важливіше емоція чи техніка?
Ну, в, <laughs> і то, і то вагоме.
Якби ви могли диригувати на будь-якому концерті в історії, який би це був?
В історії, тобто коли в минулому, вау, не може берлінським оркестром за часів Караяна.
Дякую, Романе. Мені було дуже цікаво почути ваші думки. А тепер давайте повернемося до нашої розмови. Я знаю, що ви гастролювали у США, Канаді, Західній Європі та Україні. Так де ж все ж таки була найтепліша публіка?
<laughs> Звісно, в Україні. Хоча, хоча і в тих далеких краях також нас дуже гарно приймали. Ці мандрівки, які, які ви згадали, це мандрівки з моїм першим хором, яким я займався років десять на початках моєї диригентської дороги, це хор «Журавлі». Такий чоловічий український хор «Журавлі», який існує в Польщі. Недавно вже відзначав своє п'ятдесятиліття. Хор тим цікавий, що хористи проживають у цілій Польщі. І хор відживає раз на який час, раз на пару місяців, збираючись у вибраному місці на декілька днів репетицій, а потім концертів. Ми з тим хором, власне, були в Америці, в Канаді, в Західній Європі. Але я з особливою, сьогодні вже ностальгією і таким зворушенням згадую наші приїзди в Україну. Хор вперше за своє існування приїхав в Україну у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це був березень, ще був такий Радянський Союз, не знаю, чи ти знаєш, що це є. То було так давно, що ти, може, вже не знаєш про це, що це є, але було щось таке страшне, яке, на щастя, розпалося. А ми тоді е, приїхали, власно, в Україну ще в цей радянський час. А ми, приїж... ми їхали в Україну з українською піснею до джерела української пісні. Ну, і ми, ми були дуже схвильовані, як, як то нас приймуть тут, ну, в, в материку, в цьому джерелу, де українська пісня повстала і так буяє. Але показалося, що ми привезли якесь своє розуміння цієї пісні. Бо коли ми співали про козаків в турецькій неволі, то люди відчували, що ми співаємо про неволю. Ми тоді взяли з собою камериста, який, правда, мав ну, зробити документацію цієї поїздки. Повертаємося з цієї мандрівки, було багато концертів у Львів, Рівне, Київ, Канів і Чернігів. Після цієї поїздки дивимося на цей матеріал фільмовий. Я так кажу, а де хор? А він каже, слухай, так не цікаво, ти там щось махаєш, вони щось співають, а та публіка, а він таки по тих, по очах публіки їздив. І ми, ну, було не, неймовірно, він до сьогодні, цей режисер і, і кінооператор, говорить мені, ви збудили Україну. <laughs> Настільки в тих очах було відчуття, ну, цього нашого переказу, що ми співаємо про неволю, яка має пропасти. З таким з таким меседжем, з таким бажанням ми тоді приїхали в Україну.
Наразі ви приїхали у Івано-Франківськ на фестиваль «Прикарпатська весна». Розкажіть детальніше про нього і, власне, ваш вклад у цей фестиваль.
Ну, я можу говорити таки про цей мій концерт, який відкриває фестиваль цього року. Я дуже щасливий і гордий, що маю можливість саме інаугурувати цей фестиваль. Я був в контакті з паном Романом Дзундзою, диригентом оркестру Івано-Франківської філармонії, і ми домовилися, що я привезу тут якраз польську музику, так як я говорив, що в Україну привожу польську музику. Так що цей концерт представить, ну, я би сказав, зразкові явища в польській музиці, в польській музиці, такі дуже вагомі імена в польській музичній культурі, як Генрик Миколай Гурецький, як Wojciech Kilar, Mieczysław Karłowicz, дуже цікавий композитор, який помер у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, ще перед Першою війною. В молодому віці загинув в горах. Він, ну, був любитель гірських мандрівок. На жаль, йому не було сорок, як він, його лавина, ну, на, ну, на жаль, забрала з життя. Ми його твір заграємо. Один з перших його творів, це твір номер два, «Серенада для струнних». Цей твір він написав ще в Берліні, бо там він вивчав композицію. Ну і ще заграємо е, сина Генрика Миколая Гурецького, того великого е, Генрика Миколая Гурецького, е, Пьотра Миколая Гурецького. А цей його батько тим славний, що його симфонія номер три, запис цієї симфонії продався, чи компакт-диск з записом цієї симфонії продався в неймовірному е, тиражі. Більше мільйон примірників. Це є нечуване явище, щоб музика, ну, сучасна музика мала так велике поводження. Ну, музика, яку ми привезли, вона, вона, я б їй сказав, що вона вже промовиста. Вона має і то раціо, і ту техніку, і також ту емоцію. Так що публіка, яка до нас завітає, буде вдоволена, я переконаний.
А чи є у вас улюблений момент з вашої кар'єри? Коли ви вперше відчули справжнє задоволення від вашої роботи?
Хм, вперше. То важко сказати. Розумієш, ну, праця диригента тим цікава, що стаєш перед людьми, так?
Маєш ансамбль, і, і всіх нас об'єднує любов до музики. І ти маєш цей привілей, що можеш запропонувати своє розуміння цієї музики. І я би так сказав, що завданням диригента є запалити людей до твору, який перед нами. Так що мені важко нагадати якийсь унікальний момент, але я би сказав, що кожен вихід перед ансамбль, чи перед хор, чи перед оркестр, він є унікальний. І також сьогоднішня репетиція, перша репетиція з оркестром Івано-Франківської філармонії надихала, бо, розумієте, я відчув бажання грати, і це дуже вагоме.
І підсумовуючи, зазвичай питають, що би побажали усім глядачам, слухачам, а я хочу поставити питання протилежне, що б ви не радили.
Ну, я, по-перше, раджу слухачам і глядачам прийти на наш концерт, бо він буде дуже цікавий і, напевно, не будете жаліти, що е, е, тих дві години е, е, провели в нашому товаристві. Ну, а також не можна втекти від цього, що е, Україну хочуть знищити. Так що я бажаю, щоб ці е, сатрапи, які мають такі наміри, щоб вони іщезли. Це моє побажання.
Я дякую вам за цю чудову розмову. Мені було дуже приємно е, з вами поспілкуватися.
І мені також. Дуже дякую.
Друзі, це був подкаст «Культурний Франик». І сьогодні ми мали нагоду поспілкуватися з Романом Реваковичем, польським диригентом, композитором та музикантом. З вами була я, Ніна Копаниця. До зустрічі! Па-па!